У міськраді пройшла перша нарада з підготовки заходів до 70-ї річниці перемоги над нацизмом. Відповідно до указу президента України Петра Порошенка, на офіційному рівні щороку тепер відзначатимуть 8 травня як День пам'яті та примирення, а 2 вересня – закінчення Другої світової війни. Святкові заходи 9 травня ніхто не відміняв.
Президент України звернувся до державних органів, органів місцевого самоврядування щодо визначення одним із пріоритетів їх діяльності забезпечення шанобливого ставлення до пам'яті про перемогу над нацизмом, суспільної поваги до ветеранів війни, учасників українського визвольного руху часів Другої світової війни, жертв нацистських переслідувань, нинішніх захисників вітчизни, а також надання їм державної підтримки.
Но мы обязаны, обязаны отметить эту дату. Как ни будут говорить, как что, но люди прошли эту войну, победу дали. И очень, конечно, грустно, что у нас сегодня идут всевозможные такие разговоры, кто прав, кто виноват. Но мы будем говорить о победе 45 года.
Заходи 9 травня будуть без партійної символіки, пам'ятні дошки приведуть до ладу, не оминуть увагою ветеранів. Тих, хто визволяв Чернігів, залишилося лише семеро. Планують покладання квітів, а до участі в параді залучать дітей та студентів. Організують безкоштовний показ тематичних фільмів у кінотеатрі міста.
Творча програма буде підготовлена управлінням культури. Тут будемо просити, звичайно, теж не обійдемося без професійних колективів обласних, філармонійного центру, театральних. Нижній майданчик Меморіал слави, тут, звичайно, мітинг проведемо. Ну, все так, як ми робили. І покладання квітів на верхньому майданчику.
З 8 травня відкривається міський парк культури та відпочинку, а біля меморіалу слави планують провести акцію «Український реквієм», де згадають учасників бойових дій Другої світової війни та її жертв. Готується книга про ветеранів, що живуть в Чернігові. Завершувати заходи буде концерт 9 травня на Красній площі, але без салюту. Громадяни можуть надати свої пропозиції щодо відзначення цих дат до міської ради.